Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський назвав нову дату перемовин, які мають відбутися між російською та українською делегаціями. Як відомо, раніше вважалося, що представники Москви і Києва за участю неназваних американських чиновників можуть зустрітися для перемовин вже першого лютого. Однак у неділю ніяких контактів між російською та українською сторонами не відбулося. І тепер говорять про дату четвертого-п'ятого лютого. Поки що невідомо, де саме відбудуться перемовини і чи будуть на них представлені Сполучені Штати. Але якраз перед новим раундом консультацій два високопоставлених російських чиновники, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації і колишній президент країни Дмитрій Медведєв та очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров, зробили заяви, які демонструють повне збереження росіянами позиції, яка не передбачає у осяжному майбутньому завершення бойових дій. Медведєв переконував журналістів, які розмовляли із ним, у перемозі Росії у війні і підкреслював, що ця війна може розповсюдитися на інші країни. А Лавров звинувачував європейців в тому, що вони не дозволяють розвиватися російсько-американським взаєминам. Спільним у цих заявах Медведєва і Лаврова було хіба що бажання наголосити, що Росія є великою державою, готовою до співробітництва із Сполученими Штатами. І це відзеркалює ту тактику, якої Путін дотримується останній рік. Він постійно нагадує, що готовий до дискусії і плідного співробітництва із Сполученими Штатами, що навіть якщо немає якихось серйозних ознак порозуміння, потрібно не доводити справу до більшого конфлікту. Про це у своїй заяві говорив і Лавров, який підкреслив, що більш жорстка конфронтація між Російською Федерацією і Сполученими Штатами стала б не просто помилкою, а справжнім злочином. І це запрошення адміністрації Трампа не активізувати свою допомогу Україні. Бо, мовляв, така допомога якраз і може призвести до ескалації конфлікту між вже Москвою і Вашингтоном. Так що можна говорити про те, що Лавров пояснив, якою є справжня мета перемовин, якими займаються росіяни, принаймні. Не допустити більш ефективної допомоги Сполучених Штатів Україні і таким чином покращити умови для власних збройних сил у цій війні. Абсолютно логічно з точки зору агресора, який продовжує сподіватися, що наступ його військ та удари по українській інфраструктурі рано чи пізно примусять сусідню державу до капітуляції і сприятимуть її зникненню з політичної мапи світу. Нелогічно для самих Сполучених Штатів, які демонструють фактичну відсутність можливостей серйозного впливу на російську позицію, незважаючи на нові економічні санкції проти російських нафтових гігантів Роснефть та Лукойл та полювання за російськими танкерами тіньового флоту. От і виходить, що з одного боку Сполучені Штати говорять про ті загрози, які Росія несе для самої Америки. Скажімо, запровадження надзвичайного стану у зв'язку з діями Куби пояснюється існуванням на острові саме російської радіолокаційної станції, яка, до речі, відсутня там вже багато років. А коли мова йде про війну Росії проти України, цієї небезпеки Росії для Сполучених Штатів ніби і не помічають. Так що питання того, якими будуть теми перемовин, можна сказати, відходить на другий план у зв'язку із войовничими заявами російських керівників. З одного боку, Москва демонструє готовність до таких консультацій, а з іншого не проявляє жодного бажання шукати компромісну позицію. Як це було фактично з дві тисячі двадцять другого року, в Кремлі продовжують розглядати будь-які перемовини із Україною виключно як підставу до подальшого тиску на позицію українського керівництва і можливість затягування часу у своїх стосунках із західними державами. А з появою у овальному кабінеті Дональда Трампа ця тактика тільки посилилася і тепер ще й спрямована на побудову нових контактів з американською адміністрацією, які базуватимуться, звичайно, саме на рекламі економічних взаємин між Москвою і Вашингтоном. Про що знову-таки говорив Сергій Лавров.
Як можна реагувати на таку тактику Москви? Звісно, мало хто зараз сподівається на якісь компромісні рішення, які можуть стати результатом російсько-українських консультацій, якщо, звичайно, ці консультації дійсно відбудуться четвертого-п'ятого лютого. Але разом із цим Україна не може відмовлятися від консультацій, бо фактично всі ми присутні на виставі театра для одного глядача – Дональда Трампа. Ну і не будемо забувати, що саме проведення вистави також приносить проміжні результати. Скажімо, якщо дійсно так зване енергетичне перемир'я працювало і може бути не припинено найближчими днями, а певні ознаки того, що росіяни готуються до нових масованих ударів по Україні вже є, це перший результат консультацій. Тому що Дональд Трамп може бажати практичних результатів від зустрічей російських, українських і американських переговірників і буде спонукати до таких консультацій і до практичних результатів самого Путіна. І може виявитися, що енергетичне перемир'я буде зовсім не єдиним таким позитивним результатом такої театральної вистави. Що точкові перемир'я і спроби деескалації будуть супроводжувати весь переговірний процес, навіть якщо він буде продовжуватися роками. І це і буде альтернатива повноцінному перемир'ю і перспективам завершення війни у осяжній перспективі. Звісно, це зовсім не те, чого бажав би від переговірного процесу Дональд Трамп, і, очевидно, не те, чого хотіли б українці, але це і не зовсім те, чого бажав би російський президент, який досі сподівається, що зможе проводити наступні місяці, а може й роки російсько-української війни із вільними від будь-яких вимог і пропозицій руками. Так також не буде, тому що з кожним новим місяцем російсько-української війни Трамп, до того ж скутий передвиборчою кампанією у Сполучених Штатів, буде вимагати від російського президента нових і нових поступок в обмін на незапровадження нових санкцій. І, звичайно, нових дій, які мали б показати конструктивність позиції Путіна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!